Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу поділитися своїми думками стосовно Hi-Res та одних навушників, які, мабуть, я напишу в заголовку. Робитиму це я знову тримаючи ось цей мікрофон і, не знаю, чи вам видно, ось з оцим котиком. Ану, помурчи. Ну, от, прийшов до мене. Тож, що я думаю стосовно Hi-Res? Багато людей мені писали, що якості компакт-дисків мені не буде вистачати, і я захочу е, шукати Hi-Res. Досі не захотів і взагалі вважаю, що далеко не кожному Hi-Res потрібен. Тому що, як я вже сказав, набагато важливішим є якість запису, зведення та мастерингу. І скільки б там біт і кілогерц не було, то якщо один із цих кроків зроблений погано, то краще воно звучати не буде. І я дуже багато бачу, що на нових аудіодевайсах дуже часто е, ліплять наліпки Hi-Res. Причому, <laughs> коли це взагалі ніяк до цього не стосується. Ну, коли це якийсь цифроаналоговий перетворювач має таку наліпку, ну тут ще можна це виправдати. А, наприклад, коли на підсилювачі. Ну, до чого тут Hi-Res до просто підсилювача, який просто підсилює звук. Він не, не кодує, не перекодовує е, аналоговий сигнал в цифровий чи навпаки. Навіть якщо це підсилювач класу D, D не означає Digital. Тож, е, мене трошечки це наштовхує на думку, що е, тут нам дещо пропагується. І основна моя думка полягає у тому, що е, якості не повинно бути якомога більше, якості має бути достатньо. І яскравим прикладом такого поєднання, такої, скажімо так, думки є ось ці навушники Sennheiser Accentum Open. Котику, дуже вчасно ти, як завжди, оце. Ну що ж, продовжимо. Sennheiser Accentum Open, відкриті навушники, не дивлячись на те, що це, як вони там називаються, AirBuds, T V S навушники. Тобто відкритий тип, ви чуєте все, що вас оточує, на рівні з музикою. Ну, від гучності залежить, звісно.
Тут вони дуже прості, недорогі, тут немає навіть шумозаглушення. Звісно, вони не підходять для поїздок в метро чи іншому транспорті, але вони дуже гарно звучать. І я їх купив саме для того, щоб слухати музику, ходити по хаті, щось там робити, бо ну, не завжди хочеться сідати і слухати саме компакт-диск на своїй основній системі. І я саме хотів відкриті навушники. Трошки я не люблю закриті навушники, це така інша історія. І що я хочу сказати, вони дуже прості по керуванню, дуже прості, як би сказати, технічно, підтримують лише протоколи A A C та S B C. І, скоріше за все, мій телефон Samsung, на який я зараз знімаю це відео, використовує саме S B C. Я ще там не дивився в налаштуваннях, це можна змінити. І що таке S B C? Це протокол, який є, напевно, найстабільнішим, але і найпростішим. Тобто, звісно, що <laughs> навіть якщо у мене там музика в телефоні у форматі FLAC, то, звісно, він цей FLAC не передає. Він перекодовує його в щось, напевно, схоже до ем пе три триста двадцять кілобіт. Так от, при цьому вони звучать прекрасно. І мені цього вистачає. Тобто у них є детальність, у них є... Ну, комусь може не вистачати басу, оскільки це відкриті навушники, тут нема амбушур, вони, а від цього дуже сильно в такого типу навушниках залежить бас. Мені тут басу вистачає, і тут дуже приємна середина, тут дуже ем, детальні високі, взагалі дуже детально звучать ці навушники. І вони звучать приємно, вони звучать музично. Саме тому я і написав в назві цього відео Hi-Res не потрібен. Тому що мені, щоб налаштов... щоб насолоджуватися музикою, достатньо ось цих простих навушників, які, ну, дуже далекі до якогось там Hi-Res. Тож, якщо вам подобається саме от е, мати найкраще і найкращу якість, то, будь ласка, це, напевно, ваш шлях. Але, ну, це треба не всім абсолютно. І нехай вас не турбує е, той, той момент, що ви, наприклад, не можете собі дозволити якийсь е, девайс, який буде кодувати, передавати і відтворювати Hi-Res. Дуже часто навіть простого ем пе три цілком достатньо. Взагалі немає нічого проти ем пе три. От такі думки, можливо, трошки сумбурні, але вже як є. Дякую, друзі, за перегляд. Підтримуємо Сили оборони України і побачимось. Далі буде.
Котику, вставай.